Доброго дня! Сьогодні мова буде йти про алгоритм створення твердотілої моделі прямозубого зубчатого колеса в середовищі SolidWorks. Перш за все, для створення такої моделі розпочинаємо нашу роботу із створення самої деталі. Вибираємо пункт головного меню «Файл» і створюємо нову деталь. Обираємо опцію Part, натискаємо ОК. Таким чином, перед нами відкрите робоче поле проєктування із всіма структурними компонентами, які характерні для програмного продукту SolidWorks. Перед тим, як розпочати саме проєктування, нам необхідно сформувати таблицю, яка включає глобальні параметри, а також рівняння, які формуються з цих параметрів, для того, щоб описати геометричні параметри зубчатого колеса. Для створення цієї таблиці ми вибираємо опцію Tools головного меню і в нижній частині випадаючого меню знаходимо опцію Equations. Якщо така опція не висвітлюється одразу на вашому екрані, необхідно натиснути на трикутничок вниз, і тоді із наявних параметрів, які вже будуть підсвічені у вас на екрані, ми вибираємо опцію Equation. Після натискання на цю опцію, після її активації, в нас на екрані з'являється панель, в якій ми будемо вказувати імена змінних, її параметри, значення цих параметрів система буде обчислювати і буде нам виводити для контролю, а також ми можемо вносити коментарі щодо тої чи іншої змінної. Одразу хочу звернути увагу на такий параметр, який визначає розмірність одиниць, в яких будуть вимірюватися кутові величини. В залежності від загальних налаштувань системи, це віконечко може бути сірим, може нічого бути не написано, може бути написано degrees, як в даному випадку, можуть бути вказані радіани. Для того, щоб наш розрахунок був коректним, ми обираємо опцію Degrees.
Встановивши необхідні налаштування, ми можемо приступати до опису тих параметрів, які визначатимуть геометрію зубчатого колеса. Основним з таких параметрів є модуль. Для того, щоб створити цю одиницю, цю величину, ми активуємо область в стовпчику Name в підгрупі Global Variables, глобальні змінні, активуємо область, де написано Add Global Variable, клацаємо лівою клавішею мишки, і ця область готова до заповнення. В англійській розкладці клавіатури натискаємо клавішу M, яка буде визначати модуль. Далі ми переходимо на наступний стовпчик. І в даному випадку нам система пропонує обрати якусь функцію, яку ми можемо описувати, або інші параметри, які би ми могли використати на даному етапі. Ми вказуємо просто число 3. Таким чином, система визначила, що модуль зубчатого зачеплення ми встановили як значення 3. І можемо записати коментарі щодо створеного запису. Ну, наприклад, ми можемо написати модуль зуба. Для того, щоб створити наступний елемент, ми активуємо наступну область і записуємо такий параметр, який визначає кількість зубів зубчатого колеса. Описуємо змінну Z, вказуємо, наприклад, 55 число зубів і даємо пояснення. Число зубів. Наступний параметр, який нам буде необхідний для виконання розрахунків, це є кут зачеплення. Ми знаємо, що кут зачеплення рівний 20 градусів. Але перед тим, як розпочати його запис, я хочу продемонструвати ще одну можливість переходу між полями цього вікна, яке називається Equations, Global Variables and Dimensions. Для переходу між окремими стовпцями ми можемо використовувати клавішу Tab. Я натискаю клавішу Tab, і курсор перейшов в перший стовбець. В англійській розкладці клавіатури набираю альфа Клавіша Tab, натискаю клавішу Tab, вказую цифру 20, клавіша Tab, і, як бачимо, система автоматично заповнила стовбець із значенням цього кута зачеплення в градусах. І тепер ми можемо написати пояснення. Кут зачеплення. Кут зачеплення. Тепер перейдемо до демонстрації формування записів, які являють собою деяку математичну залежність. Наприклад, параметр D, англійська розкладка має бути, параметр D, який визначає ділильний діаметр. Клавіша Tab. І в даному випадку ми повинні записати, що ділильний діаметр визначається за формулою. Для цієї модуль помножити на число зубів Z. Для формування цієї математичної залежності ми можемо скористатися випадаючим контекстним меню, вибрати Global Variables, і в цьому віконечку, в цій опції нам будуть доступні всі параметри, які ми попередньо описали. Таким чином, ми визначаємо, що ділильний діаметр буде дорівнювати як модуль. В якості помножити ми вибираємо комбінацію клавіш Shift і 8 або зірочка. І знову ж таки обираємо глобальну змінну Z, яку ми описали. Натискаємо на зелену відмітку, зелену галочку. Таким чином система порахувала значення ділильного діаметра і перейшла в область для заповнення пояснень. Ділильний діаметр. Клавіша Tab. Наступний параметр, який нам необхідно визначити, це діаметр основного кола. Типово цей параметр позначається комбінацією DB. Якщо в редакторі Word або в інших документах ми можемо працювати з індексами, то в цьому випадку в нас нема такої можливості. І єдині можливості, які в нас є, це варіація великих і малих літер. Для спрощення розрахунків і пояснень я все буду набирати в нижньому реєстрі.
Далі клавіша Tab. І тепер ми описуємо іншу математичну конструкцію, яка визначає діаметр основного кола. Вибираємо в випадаючому меню Global Variables. Далі вибираємо значення ділильного діаметра, встановимо знак множення, зірочку. І далі ми вказуємо помножити на косинус альфа. Тобто з функцій ми вибираємо значення функції косинус, а з опції Global Variables вибираємо значення кута альфа. Хочу зазначити, що якщо ми вибираємо якийсь із параметрів, то в даному випадку слід зауважити, що всі елементи модуль, кількість зубів, кут альфа, вони всі записані в лапках. Тобто, як записані вони в колонці Name в лапках, так само в лапках вони використовуються і при розрахунку математичних конструкцій. Натискаємо на галочку і можемо записати, що це є діаметр основного кола. Клавіша Tab. Наступний параметр, який нам буде потрібний для геометричної побудови, це діаметр виступів або найбільший діаметр зубчастого колеса. Позначається класично DA. Клавіша Tab. І значення цього параметру визначаємо за формулою. Діаметр ділильний діаметр, ось у нас позначений буквою D, плюс на клавіатурі звичайний порядок набирання знаку плюс. Далі вибираємо значення модуля помножити на 2. І пояснення. Діаметр виступів. Діаметр виступів. Наступний параметр – діаметр впадини. Позначається DF.
Знову вибираємо значення ділильного діаметру, мінус модуль помножити на 2.5. Хочу зауважити, що в цих конструкціях ми завжди для розділення цілої дробової частини завжди використовуємо знак крапочка. І це буде діаметр впадин. Діаметр впадин. Далі інша величина, яка характеризує зубчате колесо, яка безпосередньо пов'язана із модулем і кількістю зубів, це є крок зубів. І якщо крок зубів можна розділити на дві частини, то це є ширина зуба і ширина впадини. Про цей параметр ми вже говорили на початку нашої лекції. І в даному випадку ми запишемо, позначимо буквочкою S і сформуємо математичний вираз. Модуль помножити на π. Число π так і записується. Далі коса риска, права коса риска і ділимо на 2. В такий спосіб ми описали ширину або сформували ширину впадини. Ширину впадини зуба. І ще один параметр, який нам необхідно описати, тому що ми його будемо використовувати в геометричних побудовах, це параметр, який характеризує ширину вінця зубчастого колеса. Називається цей параметр B. І присвоюємо йому якесь числове значення, наприклад, 24. Клавіша Tab. Система просто вивела то значення, яке ми ввели. І називаємо цей параметр, пояснюємо його ширина вінця колеса. Таким чином, ми сформували всі параметри, які нам будуть необхідні для виконання геометричних побудов. Для збереження цих параметрів натискаємо кнопочку ОК, ОК.
Система перерахувала ці всі значення, тільки що така хвилька пробігла. Натискаємо ще раз ОК. І ми можемо приступати до виконання геометричної побудови.